Персія постала з нічого. Серед нерівної ворожої місцевості, побудована лише на винахідливості та рішучості. Три тисячі років тому ранні кочові перси мандрували засушливим і непривабливим іранським нагір'ям. Щоб знайти воду, вони долали значні відстані. Інженеру на ім'я Мохані, який був геологом і шукачем води, довелося вигадати, як дати її своєму народові. Використовуючи лише камінь та різець, Мохані закладе підґрунтя Перської імперії революційну систему підземних зрошувальних каналів, які називали канатами. Він застосував силу тяжіння, щоб використати природну топографію своєї землі, яка стрімко опускалася від Кавказьких гір до перської затоки. Спочатку у поверхні виривали вертикальні шахти, а тоді копали короткий горизонтальний тунель. Потім будували ще одну вертикальну шахту, приблизно на кілометр у глиб схилу. І канал продовжувався. І іноді відстань була 20, 30, 40 кілометрів, тож це дуже тонка операція, при якій схил водного каналу входить до водоносного шару чи підземних вод у точці, де починається схил. Кут схилу був критично важливим. Одна вертикальна одиниця на 100 горизонтальних. Не надто крутий, інакше б розмивалася основа водного каналу. І, звісно, не надто плаский, щоб не дати воді рухатись в природному напрямку. За 2000 років до легендарних акведуків Риму перси проводили каналами значні об'єми води на великій відстані. У спекотному, посушливому кліматі з мінімальними втратами.